Шановні воїни, ви наша гордість, наша опора. Кожен день, який ви провели заради миру, стає вашим досягненням. Пам'ятайте, що ваша сила надихає нас, і ми завжди поруч. Бережіть себе!
Сила вашої волі – це сила всього українського народу. Нехай ваш подвиг стане символом незламності.
Ви боретесь за мир і свободу, і це важливо для всіх нас. Дякуємо, що ви є.
Темряві війни ваше світло ясніше, ніж будь-коли. Ви воїни, які борються за свободу та справедливість.
Кожен з вас герой, без якого неможливо уявити майбутнє України. Ви не тільки боретесь, але й показуєте, що значить справжня любов до батьківщини.
Нитки сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінка моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки дивотравами цвітів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
На-на-на-на-на-на-на-на. На-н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 а. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, і у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. На-на-на-на-на-на-на-на. Гей!